Вітаю, колеги! Інеса Сафонова, Любов Михайлишин, Михайло Черняк, Вагіф Абдулаєв, Жанна Боднарчук, Валерія Саленець, Дзигар Наталія та я, Юліанна Федько, будемо спікерами на щорічному One Day Focus, присвяченому ендометріозу. Цього року ми обговоримо такі питання, як ознаки ендометріозу, біль, непліддя, посилення менструальних кровотеч, а що ж іще? Оновимо знання, як обирати правильний та актуальний метод лікування, та чи можемо ми вилікувати ендометріоз взагалі. Розберемо, як допомогти жінкам з непліддям, яка тут може бути діагностика та який буде правильний маршрут пацієнта. Спеціальний фокус наукової програми, що приховується під аденоміозом. Гарячі контроверсійні питання, хірургія проти фармакології, єдність та відмінність підходів у світових гайдлайнах. Окрема тема, яка рідко була висвітлена, це фізіотерапія ендометріозу. Про що це? Дізнаємося все про цю маловідому тему. Тож чекаємо вас тридцять першого травня, платформа Extempore Ендометріоз дві тисячі двадцять п'ять.